У нас завжди День міста був гучним. В часі війни найгучніша подія і найважливіша подія – це вшанування родин наших героїв, які віддали своє життя заради цього, щоб ми могли сьогодні тут жити. І це велика честь спільно з нашими офіцерами, з військовими подякувати кожній родині персонально. Це емоційно непросто, але це критично важливо для всіх львів'ян.
За героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі, самовіддане виконання службових обов'язків, визначний особистий внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності держави та з нагоди Дня міста Львова відзнаку отримує батько Роман Андрійович. Старший солдат Руслан Штокало. Відзнаку отримують дружина Галина і доньки Ангеліна та Вероніка. Солдат Олег Ставченко загинув у боротьбі з ворогом сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Солдат Ігор Саган загинув, захищаючи Україну двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року у місті Соледар Донецької області. Збройних сил України молодший сержант Андрій Білов, молодший сержант Ігор Юрчак дві тисячі двадцять третього року у районі міста Кремінна Луганської області. Відзнаку отримує донька Діана. Солдат Володимир Микитишин загинув у боротьбі із ворогом тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у місті Бахмут Донецької області. Відзнаку отримує дружина Марина.
Він герой для мене, так як і усі люди, які пішли на війну, ну, за власним бажанням. Ну, от я не знаю, може і ті і герої, і кого туди запросили, і вони, ну, там стали. А от ті, хто йшов, і я маю бажання і йду, ну, то для мене просто герої. Тому, ну, мені приємно, коли такі, ну, відзнаки дають, і, ну, і взагалі, коли люди то розуміють. Ну, що то важливо. Ну, насправді, нагородити родину, дати там, ну, такий знак, ну, ну, то, ну, насправді, про, про боротьба проти зла, ну, і І, і взагалі ми маємо підтримувати завжди добре і, ну, таке любляче ставлення до життя.
Ці заходи, безумовно, є надважливими. Людина жива до тих пір, доки жива про неї пам'ять. Тому е, наш обов'язок шанувати кожного воїна, кожного військовослужбовця, який віддав своє життя за незалежність нашої України, за майбутнє, за наші покоління, які будуть нашу державу піднімати, розбудовувати.
Отче наш, що єси на небесах, але визволи нас від лукавого. Амінь. Наш. Благословення Господнє на вас, його благодаті, людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.